Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося в школі з навчання на операторів F P V-дронів «Чорний Ворон». Доброго дня, пан Ярослав.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про вашу школу більш детально.
До нас приходять люди, які е, хочуть максимально якісно, максимально швидко навчитися керувати F P V квадрокоптером. Е, у нас е, навчання відбувається одинадцять днів. Перший тиждень ми навчаємося на симуляторі, е, також там є е, теоретичні лекції. А другий тиждень – це в нас практичні польоти, і люди літають на реальних е, квадрокоптерах. Е, Під кінець другого тижня в нас відбувається екзамен, де ми вже зафіксовуємо, на якому рівні людина пройшла навчання, який її рівень вмінь, і вона отримує сертифікат з відповідним, з відповідною оцінкою. Перевага наших курсів – це те, що люди не тратять місяці для того, щоб завчити погані звички, а потім не тратять так само місяці, щоб від них відучитися. Тому на самих перших заняттях ми вчимо людей правильно тримати пульт, правильно класти там пальці, так? І от таких от базових речей, щоб потім люди не тратили час, від, відучуючись від е, цих е, якихось помилок своїх. Я хочу бачити людей, які дійсно хочуть навчитися пілотувати дроном. Вони, можливо, цього не вміють, там, ну, там не було можливості, так, але вони хочуть цього дійсно навчитися, і вони готові в це інвестувати свій час. Свій час, терпіння, тому що в будь-якому випадку ми не приходимо сюди гратися, ми приходимо сюди вчитися. Я намагаюся зробити це навчання максимально інтерактивним, цікавим, але при цьому всьому це все одно йде навчання. І не всі готові отак от переключитися на те, що це людина, що до кінця цих двох тижнів потрібно попрацювати для того, щоб отримати максимально якісне знання і хорошу оцінку. Коли ви от сіли вже за дрон і ви починаєте літати, ви, ви тільки тоді, можливо, зрозумієте, як воно і навіщо воно це все було відбувалося. Так? Коли людина до цього не мала ніякого відношення, так, і буде збоку на це дивитися, подумає, а, це якась фігня, типу, якісь іграшки. Так? А коли ти сів і ти літаєш на дроні, ти як птах літаєш туди, куди би ти реально ніколи нікуди не потрапив.
е, фізично, та? То це зовсім інше відчуття, і це е, те саме хобі, воно доволі велике. І е, крім хобі, також є цивільні професії, які вимагають навичок пілотування F P V, так само кінематографія, е, якісь відеозйомки е, і аграрний сектор, аграрні дрони зараз це така галузь, яка активно розвивається. Без роботи такі люди зараз не залишаться, це затреб-, затребуване таке вміння. Е, в нас вже підготовлено так приблизно, наша франківська школа підготувала вже більше ста п'ятдесяти операторів. Е, в нас в більшості груп е, є вже активні військовослужбовці, і є також люди, які ось вже планують йти на військову службу. Якщо б раптом хтось із наших студентів висловив бажання піти служити, то в нас є знайомі саме рекрутери в Т Ц К, в бригадах певних, і ми можемо їх звести, даємо контакти, і тоді люди вже самі приходять і на добровільних засадах дізнаються про умови служби і так далі. Ми нічиї дані нікому не передаємо, бо ми цінуємо довіру наших студентів. Руки кладемо по бокам пульта, його в руках тримати не потрібно. Так? Великий палець лягає зверху на стіки, вказівний спереду. Згори. Вони можуть між собою торкатися. Добре. Е, опускаємо газ і піднімаємо газ. Дрон злітає. Наше завдання зараз облетіти ось це поле по кругу, в один бік і в інший бік. Е, спробувати зрозуміти взагалі керування. Стіки ми ніколи не кидаємо. Ми маємо сто відсотків часу керувати дроном, бо ми коли керуємо, наприклад, авто, ми ж руль не відпускаємо, так? Коли ми трохи повернули, ми весь час тримаємо кермо. Так само і тут ми весь час маємо тримати стіки. Ми вчимо літати максимально в тісних, незручних умовах, максимально повільно, бо люди, коли вони десь вчаться там вдома, так, самі, то вони зазвичай беруть, включають собі гонку і ганяють. І вони, в принципі, можуть пройти ту трасу, а коли їх садиш і кажеш, зроби цю вправу, вони цього робити не можуть, бо вони не вміють повільно літати. Повільно літати – це складно.
Насправді складно літати, і особливо на першому занятті, тому що ти ще не можеш контролювати швидкість, тобі ще там тяжко е, Не відпускати насправді стіки. Але, звичайно, прикольне от відчуття того ж саме польоту цього. І я уявляю, там, коли вже ти в окулярах, там взагалі просто, ну, ти насправді як птах вільний. Можеш летіти, бачити те, що не бачать інші. Ну ось, друзі, ми пройшли теоретичне навчання і зараз приступаємо до практики. Погнали, застосуємо здобуті навички в реальному часі.
Після тижня навчання на симуляторі студенти переходять до практичних польотів, які відбуваються на спеціально обладнаному ангарі, який включає в себе декілька типів трас різного рівня складності. Початкові польоти відбуваються на невеликих дронах типу міні-вуп, потім переходять до стандартних еф пі ві-шок. Саме навчання включає в себе різні вправи, починаючи від зльоту, посадки, поворотів, поступово ускладнюючись орбітою, змійкою, квадратом. На фінальному етапі навчання студенти вчаться пролітати в невеликі отвори, типу автомобільних коліс, що дозволить їм в майбутньому пролітати в відкриті люки ворожих танків. Тобто тренується більш точний і на певних етапах повільний політ. А для пілотування еф пі ві-дрону необхідний, власне, самий еф пі ві-дрон, шолом, на який виводиться картинка з камери дрону, і контролер управління, знаний в народі як просто пульт. Для початку нам потрібно вдягнути шолом, взяти пульт в руки. При пілотуванні еф пі ві-дроном необхідно пам'ятати, що стійки пульта ми тримаємо подушечками пальців великих. Так само в нас є тумблери. Один з тумблерів програмується на включення двигунів дрону, так званий арм. Коли ми армимо дрон, відбувається запуск двигунів дрона. Дрон злітає, і оператор бачить картинку в себе в шоломі. Інструктор, або якщо на бойових це буде помічник оператора, бачить цю саму картинку в себе на додатковому моніторі. За рахуванням того, що в нас з еф пі ві-дрону поступає аналоговий відеосигнал, цю картинку можна бачити на безлічі пристроїв, так званих приймачів відеосигналу.